Протягом останніх трьох років українські вчителі, школярі та їхні батьки добре відчули на собі всі мінуси дистанційного навчання. Тому повернення до традиційного офлайн-формату всі очікували з нетерпінням. Навіть ті, хто восени ще боялися відпускати своїх дітей до школи. У місті Балта Одеської області до облаштування укриттів у навчальних закладах разом з місцевою владою приступили батьки. До виходу на очне навчання треба було ретельно підготуватися, аби діти почувалися у безпеці, розповідають вони.
Ми знаємо, наскільки важлива щільність наших дітей, щоб ми їх оберігали, тому ми приклали максимум зусиль, створили таке гарне бомбосховище, де є питна вода, де є стенди, дошки, відпочинок, туалет, інтернет.
З першого вересня до нового року навчалися дистанційно і на змішаній формі навчання, а з нового року вийшли на очну. Дуже добре, особливо для першачків, того що їм багато треба приділяти уваги. Коли вчитель пояснює матеріал, це набагато більше дає результату, ніж вдома онлайн.
У найбільшій за площею в області Балтській громаді освітні заклади одним із перших виявили готовність повернути своїх учнів за парти. За словами начальника відділу освіти, практично всі школи зараз працюють в одну зміну. Кількість місць у захисних спорудах дозволяє це робити.
Було облаштовано сорок три сховища, що дало можливість забезпечити всі заклади можливістю для очної форми роботи.
В громаді тільки дві гімназії працюють у дві зміни, розповідає чиновник. Зранку на уроки йдуть учні початкової школи, а з одинадцятої години – учні середніх і старших класів. Всі учбові заклади забезпечені транспортними засобами, які підвозять дітей.
Батьки подивилися, впевнились в тому, що вже безпечно, і тепер у нас повністю вся школа ходить на очне навчання.
Дирекція нашого навчального закладу е, згуртувала батьків, колектив е, і добилася успіхів, щоб саме була очна форма навчання.
Не менше батьків поверненню дітей за парти радіють і вчителі, бо вони добре знають, як важко дати гарний рівень знань в умовах, коли то вимикають світло, то пропадає інтернет. Більш того, особистий контакт з викладачем та іншими учнями допомагає школярам зберігати мотивацію та заохочує до активної участі в заняттях, розповідає вчителька початкових класів.
Під час наших уроків я можу бачити, як горять їхні очі, можу бачити зворотній зв'язок, і нам так набагато легше працювати, адже ми бачимо один одного, відчуваємо один одного і працюємо разом.
Не дивлячись на війну, життя в регіоні триває і школи повертаються до звичайного режиму. Хоча проблеми все одно залишаються, зокрема фінансові, зазначає директорка Балтського ліцею.
Одна із основних проблем те, що урізана освітня субвенція, але ми з розумінням ставимося до всіх викликів сьогодення і чекаємо перемогу та сподіваємося, що тоді все буде у нас гаразд.